Всім привіт! Радий вас сьогодні вітати на своєму каналі. І сьогодні будемо говорити про ті книжки, які я закупив за літо і кусочок осені. Ну, не тільки купив, тому що кілька книжок мені присилали, буквально дві книжки мені подарували. Так що було багато чого цікавого. Вийшло загалом 36 книжок, на які поповнилась моя бібліотека. Так що будемо <laughs> дивитися, що я там такого накупляв, що планую читати, а що вже і прочитав. Будемо потрошечки відправлятися. Нагадую, що з вами Митр, і будемо йти. І починаємо із книжки, яка мені дуже подобається, яку я дуже всім буду рекомендувати. Це Костянтин Ульянов. Книжка називається «Стежки мерців». Книжку, до речі, автор видавав сам видав. Видавав двічі, тому що з першого разу вийшло так, що відправив не ту версію, не ту версію людям розіслав, хто брав по передзамовленню. Вдалося присилати другу. Як бачите, в мене видання друге доповнене, а вон там позаду в мене є дуже класна коробочка. Трошки пізніше поділюся. Так, це наступна книжечка, яка в мене є, це від видавництва Аса. Книжечку цю я брав на Оліксі. Це «Порох із драконових кісток» від Володимира Арєнєва. Володимир Арєнєв завжди пише дуже цікаві, дуже такі гарні та дуже душевні історії. Всім рекомендую. Книжечка у м'якій обкладинці. І розповідає про дівчинку, яка бачить приховані драконові кістки. Ну, щось таке більш підліткова історія, але також вартісна та цікава. Наступна книжечка, яку я також буду дуже всім рекомендувати, це Андре Нортон «Королева Сонця». Перша частина, яка називається «Сарга з космосу», видана видавництвом «Космоліт». «Космоліт» – це молоде львівське видавництво, у них поки що є лише один автор і лише одна книжка видана, саме це Андре Нортон. Дуже всім раджу і дуже всім рекомендую, тому що це дуже така класна та дуже якісна фантастика, яку зараз не часто знайдеш. Книжечка тим більше дуже класно, гарно оформлена, дуже просто чудові ілюстрації. Якщо подивитися тут, які відсилають до от таких от старих добрих часів, коли ми всі <laughs> були малі. Ну, хтось старший, хтось молодший, читав стару добру фантастику. Наступні дві книжечки – це видавництво «Мандрівець», Сергій Пильтяй, «Чаклун з Княжграда», друга та третя частини. «Чаклун з Княжграда» – це українське темне фентезі, яке розповідає нам про пригоди темного чаклуна Ігоря Варажича, який не зупиниться ні перед чим, аби витягнути свою сестру із потойбіччя. Книжечки, до речі, мені присилав автор, от бачите, от такі от чудові автографи. Ну і також є кілька чудових закладинок. Зараз я їх пошукаю, десь я їх трошечки. Ага. От. От.
О, подивіться, які княжградські закладинки. Просто краса. Видано в видавництві Митруватися, завершена трилогія у такій обкладинці. Так що, якщо хочете якісне українське фентезі, рекомендую Чаклун із княжка. Наступні 4 книжечки. Це від видавництва «Пропала грамота», був розпродаж, і я купив те, що давно планував. По-перше, це щоденник піхотинця Гарріса, який розповідає нам реальні спогади простого піхотинця, який воював у Великій війні 1800-х років, а на стороні Англії проти Наполеона. Це дійсно свідчення піхотинця, свідчення про те, як важко було бути піхотинцем понад 200 років тому. Дуже така класна та якісна історія. Наступна книжка – це Наполеон Огастус Дженнінгс «Техаський рейнджер». Техаський рейнджер. Це дійсно історія справжніх <laughs> техаських рейнджерів. Може, ви дивилися колись серіал Вокер Техаський рейнджер. Це історія про одного із тих людей, хто був техаським рейнджером так само у 18 столітті. Наступна книжка – це Гец фон Берлінген «Мої битви та вчинки». Це історія легендарного лицаря барона, розбійника, який перевоював чи не всією Європою. В нього було дуже багато ворогів, і він став таким прообразом класичного барона-розбійника. Під кінець життя він сидів у своєму замку і писав мемуарчики. Мемуарчики, до речі, дуже складно читати, тому що хоч воїном він був досить удачливим, та писакою, я вам скажу чесно, він був взагалі ніяким. Писанина це не його, але добре, що лишив спогади. А все ж таки, як не верти, а спогади такої непересічної людини дають можливість дізнатися немало цікавого. Так, звичайно, він прикрасив їх, але хто не прикрашає при вічному Цезарю. І остання книжка від «Пропала грамота» – це Поль Дюшеньо «Вікінг Івар». А книжка розповідає нам про те, як жили вікінги. Це автор спробував реконструювати історію про вікінгів від народження і до самої смерті. Це таке більш пізнавальне. Взагалі-то всі чотири книжечки від «Пропала грамоти» – це більш така мілітарна історія, але мені цікаво ознайомитися із такою. Ну що ж, не завжди фентезі та фантастику читати. Так, це одна. Переходимо до книжечок, які я придбав у видавництво Астролябія. Так, я їх сьогодні не перепутав з Апріорі, а все тому, що від Апріорі також мої книжечки. І перша книжечка – це Берен і Уті. А, ні, перша книжечка, вибачте. Це Толкін, Сильмариліон за редакцією Крістофера Толкіна з ілюстраціями неперевершеного Теда Нетсміта. Це Сильмариліон, це велика-велика передісторія всього всесвіту, Володаря Перснів, що тільки можна не дізнатися. Ну, якщо, звичайно, ти зможеш пробратися крізь нього і не зламати собі голову. Це одне таке придбання. І наступне придбання. Це я вже трошки проспойлерив спочатку. Це Берен і Лутієн за редакцією Крістофера Толкіна, ілюстрація Ганна Лі. Це так само, як і «Падіння Гондоліна», цікава історія, яка розповідає нам про те, про кохання Берена та Лутієна, розповідає нам тут невеличкий фрагмент із величезної історії Арди. Тут син пана Толкіна Крістофер Толкін досліджує, як воно змінювалося, як мінявся сюжет і як проводилася еволюція.
Так, і це всі книжки, які я від Астролябії придбав. І зараз переходимо до двох книжок, які мені подарували. А подарували мені видавництво Небобуклаб Паблішинг, за що їм просто неймовірна вдячність. Перша — це Блакить. Це український Young Adult, це тетралогія «Бронзовий пугач» від автора Владислава Бондарчука. О, від автора Владислава Бондарука. Має бути досить цікаво, динамічно, вже судячи по обложці. Все таке, що любить і молодь, якісь постріли, вистріли, ну подивимося, як воно буде. І книжка, яку я дуже хотів, яку я дуже планував купувати, а саме Стівен Еріксон «Сади місяця», епічна історія з малазанської книги перших. Вона, до речі, тут перекладається як малайська. Кажуть, що це правда, не знаю, як воно, але фанати зламали не один спис. Так що кажу, ці дві книжечки мені подарили, за що видавництво Небобуклаб дуже-дуже велика подяка. Адже це дуже приємно, коли в тебе такий невеличкий книжковий блог, але тобі дарують книжки. Це така одна невеличка моя частина того, що я придбав і або мені подарували за літо. Ну і, до речі, якщо ви вже додивилися до цього моменту, думаю, що зараз саме час підтримати мій канал лайком, написати якийсь комент, що із цих книжок, яких я придбав, отримав за літо, є у вас в бібліотеці, а що ви хотіли. Ну або просто напишіть, будь ласка, яку книжечку ви читаєте зараз. Ну і якщо така ваша велика ласка, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Це допоможе Ютубу показувати, що потрібно просувати мій канал далі. Ну а ми далі переходимо до видавництва КСД, адже і КСД в мене також кілька книжечок є. І перша з них це Роберт Гайнлайн «Двері у літо». Чудова фантастика, видана у серії «Культріт». І кажуть, що книжка входить до 50 найкращих науково-фантастичних романів за версією журналу «Локус». А хто я такий, щоб спорити з рейтингами і не купляти книжки Гайнлайна. Наступна книжечка – це Анджей Сапковський «Відьмак. Роздоріжжя круків». Нова історія із циклу про пригоди Відьмака. Відмовитися від нової історії про пригоди Відьмака я точно не міг і придбав. Наступна книжка так само від Роберта Гайнлайна «Зоряний десант», так само видана у серії «Культріт». Класика мілітарної фантастики. Кажуть, що коли автор її написав, його дуже часто звинувачували у мілітаризмі. І ще одна книжечка – це Аберкромбі, Джо Аберкромбі, Всесвіт першого закону, епоха трошки ненависті. Нова трилогія, початок нової трилогії. Подивимося, як воно, що і як змінилося. Подивимося, що та як змінилося Всесвіт першого закону. Так, переходимо далі. Пам'ятаєте, я говорив, що я на цей раз не буду спутувати Апріорі та Астролябію. А все тому, що в мене так само є кілька книжечок від Апріорі. Це в першу чергу Луїс Макмастер Буджолд, «Осколки честі», класна космічна фантастика. Перша книжка із величезного всесвіту саги про воркосіганів, авантюрно-космічна, неймовірно пригодницька фантастика. Всім раджу, тим більше книжечка оформлена дуже класно Олегом Кіновим, дуже класне та дуже якісне оформлення. Наступна книжечка – це Роберт Джексон Беннет. Фантастичний детектив «Затруєна чаша».
Циклу Тіні Левіафана. До речі, що цікаво, ця книжка цього року вроді б взяла Х'юго, якщо я не помиляюсь. Так що дуже всім рекомендую. Бачите, я іще до неї не добрався і ще навіть не починав читати. І третя книжечка від Апріорі — це Ярослав Кауфарич, астронавт із Богемії. Щось в районі фантастики, але кажуть, що це більш таке філософське про пізнання та роздум. І переходимо до... Пам'ятаєте, до речі, оцей літній розпродаж Віват, коли був, виник величезний скандал, що люди дуже багато всього накупляли, але не все отримали. Я також дещо замовляв на розпродажі Вівату, і приїхало три книжечки. Зокрема, так, Наталія Довгопол «Шпигунка з притулку Артеміда», Колапс старого світу. Я не знаю, чесно кажучи, що це воно було. По розпродажі не дуже дороге, якесь пригодницьке фентезі. Я взяв чисто, щоб познайомитися із авторкою. А наступні дві книжечки — це дуже така класна і більш дитяча історія, яка називається «Дикий робот та втеча дикого робота» від Пітера Брауна. Такі досить класні історії про пригоди робота, якого винесли на незаселений острів, і він трошечки здичив і почав жити з тваринами. Потім був дуже класний мультик і не є не менш класні книжечки. На даний момент книжечок вже є у циклі 4, Віват видало тільки 2. Сподіваємося, скоро будуть і наступні. До речі, Дикого робота всім дуже рекомендую. Наступний блок моїх книжечок — це книжки від видавництва Мольфар Комікс. До речі, може, пам'ятаєте цю не дуже приємну новину, що правовласники із Вархаммера забрали у Мольфар право видавати книжки по Васі. Що дуже сумно. Я тільки почав збирати свою колекцію книжок по Васі і купив Газкул Трака про Квак. Історія про потужних орків і про те, що вони чудять і як роблять варк, попиваючи грибне пиво. Наступна книжка — це «Космічний вовк». Роман про космічного вовка, так і називається, від Вільяма Кінга. Ще у плівочці запакований, про космічного десанта із ордену. Про космодесантника із ордену космічних вовків. Як то кажуть, болтер жик-жик-жик, а має бути цікаво. І ще одна книжечка із Warhammer Age of Sigmar «Гадоборець». Роман про Готрека Гурінсона. Мій брат читав першу частину, каже, просто неймовірна історія про гнома, який має якусь лабуду у серці. Будемо ознайомлюватися. І четверта частина, четверта книжка від Мольфар Комікс — це Некрополіс серії Привиди Гонта від Дена Абнета про комісара. Це про імперську гвардію. Має бути, як завжди, багато, важко, страшно, темно, але дуже прикольний бойовичок. Так, це все, що я купляв від Мольфарів, але це ще не все.
Так. До речі, якщо ви ще не втомилися, напишіть, будь ласка, що вам сподобається в цьому відео, що не подобається. Чи помітили ви, що у мене ззаді з'явилась підсвітка, як воно вплинуло на відео. Наступна книжка. Це від видавництва Віхола, Ярослав Шевченко «Тінь мертвого бога». Таке чудове українське темне фентезі. Дехто каже жорстоке, дехто із книжкових блогерів чи блогерів вже звинувачує його у деяких надмірних аспектах. Ну, подивимося, як воно буде. Буду читати і складати власне враження. Наступна книжечка — це Наталія Липа, Катерина Липа, «Сатанів Тевтонське прокляття». Історія більше історична, яка розповідає нам про історію молодого сатанівського воєвода, який потрапляє у Грюнвальдську битву, який мріє стати лицарем, та його життя у Сатанові. Це досить цікавий, гарний історичний роман, який, думаю, сподобається всім любителям гарного історичного роману. І більше просто всім рекомендую, дуже класна історія про Поділля. І ще одна книжечка від української авторки, це Наталія Загороднюк «Вовчі землі по той бік». Так само від видавництва Віхола, так само у м'якій обкладинці. Бачив дуже багато блогерів та блогерок його хвалили. Ну, подивимося, будемо складати своє враження. А поки що, не знаю, тому що я до нього, на жаль, ще не добрався. Так, ну і завершати розповідь про мої покупки буде розповідь про те, що я купив у видавництві навчальної книги Богдан. Був великий розпродаж, я купив 6 книжечок. І взяв на ознайомлення українське фентезі Марі Морат «Кістяна вежа». Має бути щось темне, судячи по обкладинці та по анотації, будемо дивитися. Наступна книжечка — це Наталка Ліщинська «Ворота у небі». Фантастичний фейерверк. Це, скільки пам'ятаю, збірка оповідань. І, до речі, від Наталки Ліщинської в мене є вже і «Нагострені леза». І скажу, що дуже-дуже такий класний була наукова фантастика. Подивимося, який цей збірничок. Так, наступна книжечка — це Моріс Леблан «Арсен Люпен проти Шерлока Голмса». Друга частина із пригод такого шляхетного злодія, який час від часу хитряється переграти Шерлока Голмса. Так, ще дороговкази від Роджера Желязни, черговий твір Желязни. Я, до речі, сподіваюся, що з часом навчальна книга Богдан не додумається переведати дороговкази в якійсь обкладинці із серії, наприклад, із серії «Чумацький шлях» із класним оформленням, тому що буде сумно, що в мене така маленька книжечка, а вони ведуть кілька книжечок у «Чумацькому шляху». Так, і ще одна книжка від Рея Бредбері «Із праху посталі». Досить такий цікавий довгий роман, який не досить такий цікавий невеличкий роман, який Рей Бредбері писав понад 50 років. І завершає український мешап Олексій Дикань «Фантастичні світи. Кайдашева сім'я проти упирів». Продовження його перепису кайдашів, який називався «Кайдашева сім'я проти зомбі». Подивимося, що воно таке ці мешапи і чи мені варто їх читати. От якийсь такий от вийшов у мене книжкове поповнення моєї бібліотеки. Так, понад 36 книжечок. І я вам скажу, що це досить таке немаленьке поповнення. Я не знаю, де я то все буду тримати, я не знаю, коли я все буду читати.
Та якесь от таке от. Але сподіваюся, до кінця зими зможу прочитати хоча б третину. Та якось отаке от. А ви, до речі, що купляли з останнім часом? Купляли на розпродажах якісь книжечки? А? Напишіть, будь ласка, в коментарі, які книжки ви останнім часом придбали. Ну а ми тим часом будемо йти далі. Нагадую, що з вами був Митр. Всім щасливо і пока. Побачимося, почуємося. Ну а якщо ви ще не підписались, а додивились на цей момент, будь ласка, підпишіться на мій канал. Буду всім вдячний. Всім щасливо і пока.